Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я вітаю вас на своєму каналі про кіно та серіали КІНОСМАК. Вересень – це завжди початок нового сезону у світі серіалів, тож прем'єр він підготував багатенько. Тому беріть щось смачненьке, адже у цьому відео на вас чекає топ-10 нових серіалів вересня 2024 року та дайджест нових сезонів вже улюблених шоу, що стартують цього місяця. Вподобайка цьому відео, розповсюдження посилання на нього та підписка на канал – це супер підтримка і мотивація для того, щоб я невпинно продовжував створювати для вас нові відео. Дяка вам за неї і починаємо. Відкриває вересневу добірку кримінальна драма від Netflix «Чудова пара», прем'єра якої призначена на 5 вересня. Серіал має зайти тим, кому сподобались такі шоу, як «Велика маленька брехня» та «Білий лотос». Схожості з першим з них додає новому серіалу і участь у ньому шикарної Ніколь Кідман, що грає у «Чудовій парі» головну роль, а саме письменницю Грір Гаррісон Вінбері, яка зі своїм чоловіком Тегом, роль якого дісталася достатньо зірковому актору Лєву Шрайберу, та трьома синами живуть у розкішному маєтку на мальовничому острові Нантакет. Заможне сімейство готується до весілля одного з синів Бенджі, і цим фактом далеко не всі задоволені. Адже обраниця хлопця проста дівчина без статків та високого соціального статусу Амелія Сакс. Але несподівано заплановане розкішне весілля зривається, бо у той самий день, коли воно мало відбутись, в гавані знаходять мертве тіло. Не скажу кого, щоб без спойлерів. І як ви можете зрозуміти, всі, хто був дотичним до свята, стають підозрюваними. Сюжет «Чудової пари» заснований на одноіменному романі американської письменниці Елін Гільдебранд, що спеціалізується здебільшого на любовних романах, тобто жанр легкий та невимушений. Таке можна почитати, коли думати не хочеться, але хочеться їсти. Чайочок, бутербродик, романчик. Або все те саме і замість романчика візуальний варіант. Серіальчик «Чудова пара».
Well, we never know what's going on in someone's mind, really, no matter how close you are.
Наступна новинка теж у жанрі кримінальної драми, але точно більш жорсткіша за попередню. Серіал «Вечір бою. Пограбування на мільйон доларів» від Пікок виходить 5 вересня і заснований на реальних подіях. Йдеться тут про одне з найгучніших пограбувань Атланти, що сталося у 1970 році, а саме в момент тріумфального повернення на боксерський ринг Мухаммеда Алі. Увечері після бою такий собі Гордон Вільямс на прізвисько Чікінмен влаштовує грандіозну вечірку на честь перемоги Алі. І ніхто не очікує, що ця ніч закінчиться не тільки грандіозним святкуванням, але й найграндіознішим пограбуванням в історії цілого штату. Серіал цікавий не тільки тим, що в його основі реальна історія, але й кастом, який зібрав зіркових темношкірих акторів. Побачимо тут Семюеля Л. Джексона, Кевіна Гарта, Торренса Говарда, Дона Чідла та Хлою Бейлі, яка нещодавно стала першою темношкірою русалонькою.
This land we standing on belong to us.
Продовжує добірку пригодницький серіал «Зорро», прем'єра якого на Paramount Plus запланована на 6 вересня. Ще одна адаптація класичного сюжета про народного героя, захисника бідних, такого собі іспанського варіанта Робін Гуда. Це вже другий серіал про цього персонажа, що вийшов у 2024 році. У січні світ побачив іспанського Зорро в головній ролі з Мігелем Бернардо. І ось у вересні маємо ще одну інтерпретацію, тепер вже французьку, у якій головна роль дісталася актору Жану Дюжардену, володарю премії «Оскар» та премії Каннського фестивалю за найкращу чоловічу роль у фільмі «Артист». Творці обіцяють нам іншого Зорро – старшого, виваженого, людяного і трошки змученого. Що думаєте, друзі, будете дивитись історію про Зорро у поважному віці? Пишіть у коментах. Далі справді цікава прем'єра, адже творцями наступного серіалу, про який говоримо, є Бред Фелчак та Райан Мерфі. 17 вересня – дата виходу серіалу «Антологія Американська історія спорту», що стане наступною частиною франшизи «Американська історія», яка, нагадую, включає в себе американську історію жахів та американську історію злочинів. У новому серіалі йтиметься про гравця НФЛ Аарона Ернандеса, якого засудили за вбивство, а потім знайшли мертвим у його ж тюремній камері. Чому новинка цікава? По-перше, тандем Фелчак-Мерфі – це завжди яскраво, особливо коли це стартові сезони їх нових проєктів. По-друге, серіали створені на реальних подіях, і на цьому я вже неодноразово наголошував, сценарно у переважній більшості цікавіші за просто придумані сюжети, адже справжнє життя – це найкращий сценарист. Ну і нарешті, може, комусь буде цікаво глянути на Патріка Шварценеггера, сина того самого видатного Арнольда Шварценеггера. І хто не знав, так, Патрік теж актор. Щоправда, поки що без особливих досягнень на цій ниві, але роль у новій частині суперпопулярної франшизи – то шанс вийти на зовсім інший рівень. Дивимось, чи вдасться.
You don't know the kind of thoughts I have.
І знову добірка не обійдеться без супергероїки. Серіал від Disney Plus «Це все Агата» виходить 18 вересня і розповість історію другорядного персонажу кіновсесвіту Марвел, відьми Агати Гаркнес, яка опинилась у пастці в місті Веств'ю. Відомо нам про це з серіалу «Ванда Віжн», що вийшов ще у 2021 році. Тобто новий серіал є спін-оффом серіалу про Ванду. І взагалі у всіх цих марвеловських спін-оффах можна надовго заблукати. Вони виходять регулярно і, на жаль, регулярно отримують низькі рейтинги. Чи буде виключенням наступний? Не думаю. Але скажу, що за сюжетом відьма Агата звільняється з пастки за допомогою якогось підлітка і намагається відновити втрачені сили. До ролі відьми Агати повернулася актриса Кетрін Ган.
I want my prize!
Друзі, нові фільми та серіали не одразу виходять в українській озвучці, але як тільки це стається, я публікую інфу про них, а також підказки, де саме їх можна переглянути у своєму телеграм-каналі КІНОСМАК. Підписуйтесь за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. А якщо у вас виникне бажання дякнути мені за роботу над роликами, які я створюю для вас копійчиною, ви можете пригостити мене кавою за цим QR-кодом, щоб я бадьоріше монтував нове відео, або задонатити будь-яким іншим способом. Усі посилання в описі. Не менш важливою підтримкою розвитку каналу є ваші вподобайки, підписка на канал, поширення посилання на відео та довжелезні коментарі. Шалена дяка вам за будь-яку підтримку, адже спільними діями ми розвиваємо український YouTube.
І знову комікси, і знову спін-офф. Але, як на мене, куди цікавіший за історію марвеловської відьми. Серіал від HBO «Пінгвін» виходить 19 вересня і є спін-оффом фільму «Бетмен» 2022 року. Йдеться у ньому про антигероя всесвіту DC Comics Освальда Озза Кобельпота, відомого у злочинному світі Готема як Пінгвін. Після смерті кримінального авторитету Кармайна Фальконе Кобельпот намагається зайняти вакантне місце і захопити владу над містом. Зрозуміло, що у нього є конкуренти. А зіграв Пінгвіна у серіалі один з моїх найулюбленіших акторів, якого візуально в цій ролі неможливо буде впізнати. Це Колін Фаррелл, з яким, до речі, у цьому році вийшов, на мою думку, недооцінений серіал «Шугар».
I got ambition. I can help you.
Hey! Feel alive, Vic, huh? <laughs> Feel your heart beating?
Наступна новинка знову ж таки обіцяє стати яскравою прем'єрою, адже йдеться про серіал «Чудовиська історія Лайла і Еріка Мендесів», що виходить на Netflix 19 вересня. Це шоу є другим сезоном антології «Чудовиська». Першим, нагадаю, є Дамер, в основу якого лягла реальна історія серійного вбивці Джефрі Дамера. Зіграв його Еван Пітерс і відхватив за ту роль «Золотий глобус». Критикам серіал зайшов не дуже, а от глядачам навпаки сподобався. Тож маємо продовження. На цей раз знову реальна історія. Тепер вже двох братів Лайла і Еріка Мендесів, які у 1989 році убили своїх батьків у своєму ж будинку у Беверлі-Гілз. Ця справа викликала неабиякий резонанс в американському суспільстві, адже це сталося у заможній родині з вищого прошарку суспільства. Чи викликає резонанс серіал, побачимо, але надія є, адже шоураннер тут той самий Райан Мерфі, про якого я вже згадував у цій добірці вище, один з творців франшизи «Американська історія». А у ролі батька родини акторська супервеличина Хав'єр Бардем. Фільмографія його шалена, номінацій і премій безліч. Просто скажу, що це перший іспанський актор, який отримав Оскар. Сталося це у далекому 2008 році, і дістав він цю премію за роль у фільмі братів Коенів «Старим тут не місце». А хто ж зіграв ролі хлопців?
У Лайла перевтілився Ніколас Олександр Чавес, а його брата Еріка зіграв Купер Кох. Не сказати, що актори супервідомі, але після виходу серіалу це може швидко змінитись. І нарешті у ролі матері сімейства побачимо тут Хлою Севіньї, номінантку на Оскар за роль у фільмі «Хлопці не плачуть», і яку ми неодноразово бачили у тій же американській історії жахів в сезонах «Притулок» та «Готель».
That's not about money. That's about something deeper and darker.
Продовжує добірку медична драма «Блискучі уми» від NBC, показ якої стартує 23 вересня і яка розповість історію невролога Олівера Вульфа, реформатора та новатора, і його команди інтернів. Головний персонаж серіалу списаний з реальної людини, відомого невролога Олівера Сакса, а сюжет натхненний його книгами «Чоловік, який сплутав дружину з капелюхом» та інші історії з лікарської практики та «Антрополог на Марсі». Головну роль у шоу виконав Закарі Квінто, найвідомішою роботою якого є безумовно роль Спока у серії фільмів «Зоряний шлях».
Let's try something. Focus on the details. Hannah?
No, it's a gift.
Sophie.
Вересень точно можна назвати місяцем Райана Мерфі, адже на черзі знову його творіння – серіал «Гротеск» від FX, що виходить 25 вересня. Це вже третя прем'єра від Мерфі у цьому місяці. І знову містика, і знову надприроднє про найтемніші куточки душі. Теми, які дуже полюбляє автор. На цей раз в центрі сюжету детективка Лоїс Трайон та сестра Меган, які змушені співпрацювати, щоб розкрити серію жахливих злочинів, що схвилювали громаду і мають значний вплив на життя самих героїнь.
Nobody sees but me.
Завершує серіальну топ-десятку вересня, але не завершує відео, адже далі дайджест нових сезонів, не перемикайте. Серіал «Доктор Одіссей» від ABC, прем'єра якого призначена на 26 вересня. Вас не здивує, якщо я скажу, що і тут один із шоуранерів Райан Мерфі, четвертий проєкт у цьому місяці. А йдеться у серіалі про бортового лікаря на ім'я Макс Бенкман, що разом з командою медиків рятують людське життя на борту розкішного круїзного лайнеру. Завдання не з легких, адже ніяка швидка допомога сюди дістатися не може, і всі проблеми лягають на плечі команди. Головну роль у серіалі виконав Джошуа Джексон, який нещодавно вже грав лікаря, але не доброго, а якраз дуже поганого у серіалі «Доктор Смерть». Також у касті проєкту фігурує актор Дон Джонсон, мастодонт Голлівуда, що має свою зірку на Алеї Слави, відомий своєю роллю у суперпопулярному серіалі 90-х «Неш Бріджес», а також тим, що має 5 дітей і 5 разів був жонатий. Коротше, класична голлівудська зірка.
Друзі, ну як вам серіальна десятка вересня? Пишіть у коментах, що плануєте подивитись, а можливо, що вже переглянули. Буде цікаво почитати і обмінятися думками. Ну а далі дайджест нових сезонів вже улюблених шоу, що виходять цього місяця. 4 вересня дата прем'єри четвертого сезону серіалу «Повільні коні» від Apple TV+, де продовжимо спостерігати за шпигунськими перипетіями та пригодами Джека Лемба у виконанні шикарного Гері Олдмана та всієї команди Слаугауза. Серіал високо оцінили як критики, так і глядачі, тож він вже був продовжений на п'ятий сезон. 12 вересня на екрани повертається з другим сезоном серіал «Старий» від FX, що заснований на одноіменному романі Томаса Педрі і розповідає про колишнього агента ЦРУ Дена Чейза, до ролі якого повернувся Джеф Бріджес. Актор, до речі, за цю роль отримав номінації на премії «Золотий глобус», Еммі та премію гільдії кіноакторів. 19 вересня дата прем'єри другого сезону ситкому від Paramount Plus «Фрейзер», у якому йдеться про психіатра Фрейзера Крейна. Цей проєкт є перезапуском ситкому, що виходив на NBC з 1993 по 2004 роки. Нова інтерпретація стартувала досить вдало. Шоу має високий рейтинг IMDb 6,8, і ось виходить другий сезон. 22 вересня дата прем'єри третього сезону науково-фантастичного горора «Ззовні» від MGM+. За словами режисера шоу Джека Бендера, в новому сезоні на глядачів очікують частіша поява монстрів та ще більше містики. Тож містянам виживати стане ще важче, і справжня потаємна природа місця, де вони оселились, вийде назовні. Завершує вересневу серіальну добірку прем'єра другого сезону серіалу «Ходячі мерці» Деріл Діксон від AMC, що стартує 29 вересня. Спін-офф основного шоу «Ходячі мерці» у новому сезоні обіцяє продемонструвати воз'єднання у сюжетній лінії персонажів Деріла Діксона і Керол Пелетьє, яких незмінно зіграють актори Норман Рідус та Меліса Макбрайд. Друзі, ось таким насиченим виявився серіальний вересень. Чекаю вас у коментах. Давайте там поспілкуємось на тему, який з серіалів, на вашу думку, є основною прем'єрою вересня 2024 року. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб не пропускати кіносеріальні новинки. Шалена дяка вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.